Не такий страшний вовк, як його малюють. Саме це прислів'я можна згадати після візиту на завод Гарант Метиз Інвест. Одразу після ряду публікацій у місцевих змі про те, що завод зливає небезпечні відходи, які можуть бути шкідливими для здоров'я жовтоводців, керівництво заводу розпочало масштабну роботу з удосконалення процесу їх утилізації. Майже 3 мільйони гривень було витрачено на новий сучасний комплекс із прес-фільтром для отримання сухого кеку, шару твердих частинок, що залишаються після фільтрації суспензії. В течение месяца нашим предприятием будет закончены монтажные работы по обвязке третьего оборотного цикла, частью которого является данный фильтр-пресс. Фильтр-пресс предназначен для фильтрации суспензии, полученной в ходе процесса нейтрализации отработанных растворов. На выходе из фильтр-пресса мы получим кек влажностью не более 20% и фильтрат который буде в дальнейшем использован в производстве проволоки. До модернізації третього оборотного циклу керівництво гарант мети інвесту підійшло дуже ретельно. Окрім прес-фільтру, даний комплекс включає і ряд допоміжних елементів: ресивер, надпотужний насос, компресор та ємності з поліпропілену. В даному випадку ми хочемо показати допомогу ямкастяк, який виконаний із прочного матеріалу це поліпропілен. Они у нас служат как реактора до очистка воды. Ранее мы показывали промежуточные ямкостя, которые тоже были зафутированы тем же материалом, которые являются неотъемлемой составляющей и, наверное, последней точкой, которая является в этой цепочке к фильтр-прессу. То есть основное осталось сделать по выполнению этих работ, то обязать только трубопроводами. Все остальное уже на предприятии установлено, как вы видите, остается за малым, на монтаж планируем потратить ну, 3-4 недели по нашему разумению. Монтажные работы проводятся в 2-3 смены, люди работают, все есть. То есть остановка за нами не будет точно. За словами головного інженеру гарант з інвесту, після введення в експлуатацію нового комплексу фільтрації ситуація зміниться кардинально. Завод прийде до своєї головної цілі у даному питанні, а саме отримання кеку в сухому вигляді, що само собою вирішить проблему його утилізації. При вирішенні цієї проблеми на що нам ще понадобиться думаю, не менше місяця. при строительстве этого всего, после обвязки всего этого, да, видели вам, специалисты показали все это оборудование, которое уже установлено, уже стоит на заводе. Вот. Довольно-таки дорогостоящее оборудование, без лишних, скажем, преувеличений, стоимость всего комплекса работы порядка 3 миллионов гривен. Вот. Задействовано было громадное количество людей, плюс в целом это где-то порядка 4-4 подрядных организаций. На даному етапі, на етапі нам потрібно ще час все це обв'язати, запустити і наладити. От. Тобто, ось так. Ну, і в далі ми отримаємо те, що ми хочемо отримати. Декілька організацій вже виявили зацікавленість у тому, щоб займатися захороненням сухого кеку у себе на полігонах. Зараз йдуть переговори. В даний момент паралельно, звісно, ми зараз. у нас имеется уже порядка четырех предложений от различных организаций, которые готовы у нас приобретать его с целью захоронения у себя на полигонах. Это Днепропетровск, Кременчук, различные фиалы киевские. Вот. Пока мы это все сейчас прорабатываем, скажем, проходит определенный тендер, рассматривается предложение, поскольку разброс цен и по приобретению тоже он довольно-таки велик. Соответственно, сам понимаете, мы заинтересованы с меньшими затратами для предприятия его утилизировать. Вот. Поэтому эта параллельная работа проводится. Мы, Думаю, в ближайшее время тоже в течение месяца определимся и в этом отношении. Есть еще вариант продажи этого кека. То есть мы как бы движемся еще одним направлением, то есть в поисках, может быть, предприятий, заинтересованных в приобретении этого кека у нас, который не имеет лицензии на его утилизацию. То есть в этом направлении тоже идет работа. Но пока она безрезультатная, но мы не теряем, скажем так, еще в этом отношении никаких шансов и стремимся все-таки Найти потенціально під і на сам кінець головний інженер гарант Мети інвесту повідомив, що відпрацьовано суспензію завод вже не зливає, а вимушений зберігати її у додаткових ємностях до введення комплексу фільтрації в експлуатацію. Ну, тим німень, більша з часом винуждені все таки накаплювати усі, яким ви тобою які здержки частім костій -то для того, щоб це можна було хранити. Какой-то период времени, который необходим для обвязки всего в целом комплекса третьего оборотного цикла.